Дай Боже міцного здоров'я, тебе вітає канал Koto. Як ви зрозуміли, це вже друга частина мого проходження БФ з нуля, але з Dark Blade. Ну, як ви бачите, рядом зі мною Беніт. Тому... Що?
Фрукт заспавнився.
Серйозно? Ти не це?
Та, не палити боксфрут. <laughs> Тряпки дер.
Rappers are monkey flipping with the funky rhythm I be kicking. Musician, inflicting.
Все, ось такий вам початок, і давайте зараз перенесемось по телепорт. Також скажу, що я прокачаю 3 сотні левелів, і цим самим у мене вже буде 600 level. Тобто в наступній третій частині буде вже друге море. Йоу! Звичайно, я читаю всі коментарі і бачив, що ви мене просили покликати Беніта. Ось вам і Беніт.
Всім привіт.
Так що він появиться, як я буду робити Dark Blade V2, буде мені допомагати, та й просто він Беніт. Посилання на нього буде в описі, на його TikTok, бо він тіктокер, понятно. Ну і також давайте зараз я вам покажу, як я отримав ось такого рюкзака. Це UGS, ну ті, хто знає, ті знають, типу, безкоштовна річ, виконуєте завдання і все, і ви получаєте, типу, безкоштовні речі.
Уф, а тата рюкзак.
Ось я отримую цю річ. Там треба було отримати 18 мільйонів, типу, отак проходячи, і вам там дає X. Ну, коротше, неважливо. Ось я вам просто покажу, що я її отримую. Ну, блін, виглядає прикольно. Я, чесно, не знав, що це рюкзак, ну добре. Нарешті починається прокачка. Йоу, да, всім привіт. Ще раз покажу вам ось оцей рюкзак. <laughs> Ось цього. Так, беремо квест на оцих мілітарі солдатів, буду так їх називати, і починаємо їх вбивати. Початок. Далі ми вбиваємо ось цього Сева, Свена. Коротше, буде у нас севочок, севочка. Все, далі знаходимо якийсь блу. Ну, я знаю, що вони для аури потрібні, а чи рідкісні, не знаю. Напишіть в коментарях. Вбиваємо, і ось вже у нас новий квест. Так, ну я буду на цей раз дуже швидко, робити відео, не так, як тоді на півгодини. Цей раз буде набагато швидше. Все, тепер у нас ось ці якісь spicy, чи спай, я не знаю. Ну, тим не менш, ми вкачуємо стати і просто красивий level я вам показую. До речі, ви знали, якщо я вам показую 0, то це вам все одно зарахується. Якщо ви напишете. Так, все, у нас новий квест. Це у нас оцей солдат. Раз, два, і зараз треба три. І на четвертий можна вбивати. Все. Так, все одно ми заробили більше баунтів, ніж витратили, і все. Новий квест, да, швидко ми закінчуємо з локацією, тому що нема що тягнути, і проходимо далі. І замітьте, я ще 2х опит не взяв, я залишаю на потім, бо знаю, що потім буде ще важче. Так, все, тепер у нас підводне, і що ми робимо? Бамс! 24 рівня за прыжок прокачав. Ви десь таке ще бачили, ну тепер побачите. Так, ось ми вбиваємо, і у нас новий квест, це... А, ні, це не бос, це інші, коротше, фішмани, які дуже так непогано коцають. І ось бачите, мене, я, типу, сюди можна зайти дешом, типу, а назад не можна. Що це за баги, я не розумію. Коротше, так. Не забуваємо качати стати, звичайно. Меч там, це по мінімуму. Я забув зняти відео, як я прокачую новий квест. Тим не менш, давайте ось я вам показую Water Kung Fu. Так, я вирішив його купити, тому що, ну, а навіщо потім повертатись? Так, у мене воно вже буде, і прокачаю його трохи. Ну, трохи будемо качати його, коротше, також. Але загалом будемо качати меч. Так що, да.
Тепер у нас він також непогано дамажить їхній бос. Я вам ось зараз показую. І ой, понеслася, родна, куди ти несешся? 50 рівнів за один раз. 2 ікс опит робить чудеса. Тридент нам випав, я не знав, коли він випаде, ну тому скріншот встиг зробити. Тим часом у нас новий скіл такий собі, ну і красиві числа, просто я вам показую. Добиваємо, доїдаємо цю рибку і все, я вам зараз покажу, як я вбиваю цього боса. Можливо, вам це допоможе. Просто стоїте ось так за ось стіну і починаєте його коцати. Ну, потім просто добиваєте і все. Ось у нас новий рівень. Це ми переходимо на нову локацію, якщо не помиляюсь. Так, виходимо. О, Скайпія. Ну, зараз я вам знову сила переходу діє. Бамс! Купуємо Бісенто, тому що я хочу його провірити. І я бачив, як Яник проходить за нього там різні, ну, проходження за нього робив, і мені стало цікаво, наскільки ж сильний цей меч. Можна вже юзати і 2х опит, то чому це не зробити? І починаємо покачатися, бо ці хлопи вже трохи сильніші, якийсь толк знають. І прокачуємо Бісенто 36 за раз, і ось уже 50 рівень, провіряємо перший скіл, і мені подобається в ньому звук. <laughs> Ну, звук, типу, непоганий, ну і також побачимо, що буде далі. Все, ми прокачуємо. А, і до речі, знали ви, що якщо ось так 4 рази нажимати, то потім ще він, типу, дамаже. Раз, два, три, ось так бачите. Думаю, ті, хто користувалися, ви розумієте, про що я. Вкачуємо стати. І let's get it далі. А, 75-й треба, напевно, рівень. Ну, тут я відкрив новий скіл, якийсь, ну, ви бачите, якісь водяні кулі він кидає, ну, як в аніме схоже. Так, все, да, 475-й потрібно, і у нас досі є 2х опит. А, і це досі тут. Так, але ми можемо, ось, ну, треба сюди переміститись, як я сюди перебрався, зараз я вам це покажу. Можливо, хтось не знає, то тепер я вам покажу, і ви будете знати все. Ось тут підходите до цього моле, чи муль, ну, коротше, моле, і все. І бувайте таких самих, як оцей моле. По 9 штук, так вам переход, блін, закінчилось 2х опит, і новий скіл я відкрив на Бісенто. Ох, йоу, сюди. Quake. І називається як прям фрукт Quake. Quake, щось там якийсь. Все, 500 рівень, і це в нас бос. Прикольно, от такі перші числа великі, типу 500, 400. І цей бос мене найбільше з усіх дістав. Ви просто подивіться, скільки він раз мене рахує, і порахуйте, скільки він раз буває, напишіть в коментарях. Ох, я намучився з ним, але все одно, типу, баунті вернув. Знову вам що буде? Переход. Я вибив базуку. Боже мій, я не вірю, мені випала ракета, мене ж руки трусяться, ви розумієте? Просто ракета. І ще й мені Бенні дає спін! Він ще й дав спін! Коротше, гача, як завжди, гавна насип. Ну і ось цей момент настав. 503 рівень, і ми зараз отримуємо Dark Blade V2 мені. Звичайно, зі мною буде Беніт, нарешті ви дочекались. Ну, ті, хто чекали. Я ж бачив, деякі просили в коментарях. Тому, хто знає його, напишіть в коментарях. Ану, привітайся, Беніт.
Всім привіт.
І почнемо, куди нам там треба йти далі, я не пам'ятаю.
Тут, сюди.
А, це тут? А, точно, я ж згадав. Я просто відео дивився, але точно не пам'ятаю. Тому Беніт буде допомагати.
Робо, цей чувак.
От, да, от. О, резним там і все.
Мені звук в грі виключить. Підожди. Respect you well, bro. Fast. Все.
Ну, це
Oh my god, you real, I hope me thanks.
зараз. Так. Треба нам на Snow.
Йоу!
От сюди піднімайся до цієї будки.
А, точно, все, я вспоминаю. Я ж дивився. Так, де воно? А, ось. Тут я не помню, що нажимати. Save me why? Типа скачать чек.
Кнопку.
Да, дальше.
Потім знову другу кнопку.
Дальше.
Потім першу.
Дальше. А, ай, ось там одна.
І потім you know well. Ну, коротше, дальше.
Ну, там одні кнопки, да. Окей. Oh my god, thank you, bro. Найди мені.
Да.
Ой. Ой, та ти шо.
Так. От перший.
Так, фомастер, хорошо. Лол. Всё. Короче, ламать.
Поламано.
Ой.
О. Правильно. Ну, і останній знаходиться в... Зараз, якщо я, звісно, вспомню. Марінфорд. Так, все правильно. От тут. За оцим кітками.
А, тут саме важче, да? Тут?
Зараз буде лабіринт. Тут буде сложно.
Та я помню, ліво, ліво, право, чи як там.
Пофіг. На пролом. А, ні, не на пролом.
<laughs> Не на пролом, я ж кажу.
Сюда.
Ліво, ліво, потім один раз вправо.
Сюда. О.
<laughs> Можна і так.
О.
Де ти тут? А.
Всё.
Так, reach. Oh my god, опять oh my god. Все. Come back. І що, він мені дасть на цю баделяку В2? Де він?
Мгм.
Робокомета. О, він написав щось зверху. Все? Мене В2 чи що?
Зажми перший скіл. Відіжми. Все, ти переносишся.
О, да, не.
Все. Тепер другий зажми. Да, все.
О-хо-хо! Та ти що, ого, ти такий.
А от і мій. Кажу ж, чорно-білий. Оце от В3.
Баунс, непогано. Ну, так, звісно, крутіше виглядить. А воно хоч там щось міняється? Ну.
Ну, урон збільшується. І все вроді.
<laughs>
Ну і перезарядка скілів вроді. Ну і сам вигляд скілів, в принципі, теж змінився.
Так, значить, зараз я ще прокачаю там трохи левелів і побачимось знову.
Вжух.
Що це за shutdown? Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Так, вбиваємо боса, і ось у нас вже новий квест за 525 рівень. Не буду говорити їхні нікнейми цих мобів Royal Squads, ну, тому що це нелегко. Так, все, тепер знову новий 2х опит ми юзаємо, тому що хочу вже пошвидше це зробити, закінчити ці 3 сотні левелів. І все, нам залишається ще 50, нарешті новий квест. Ви бачите, буквально прыжок і плюс, ну, майже 20, ну да, 25 рівнів в середньому. Просто красиві числа, ну куди ж і без цього. У нас залишається 5 левелів, але в нас закінчується 2х опит, ну це не проблема. І чомусь я не можу це зробити, вкачати, та, у нас новий квест, але я чомусь не можу зробити інстинкт. Напишіть в коментарях, я потім, але і додивіться відео, але додивіться відео до кінця. Так, все, ось ми вбиваємо цього Thunder Good. Мені випав, до речі, з нього пул. Це круто насправді. Так, я буду потім його качати, і тим часом все 600 рівнів. Я чомусь думав, що буде новий квест, але ні. Напишіть, хто знає, який буде наступний квест, і давайте, можливо, ми зараз, ось такі вам <laughs> переходи жорсткі, можливо, зараз у нас вийде отримати оцей інстинкт, але ні, я подивився, о, да, до речі, я знайшов білу ось цю вишню, як вона називається, не знаю. І я почитав, що потрібно вбити кожного боса, і типу тоді ви зможете це зробити. Іде Luxury Bot, чого їх немає тут? Ну окей, давай. Ось цей на вашій бос найскладніший. І ще й той чорт мені мішає. Я до сих пір не можу. Напишіть, чому так. І ось і закат, точніше розквіт. <laughs> Який закат? Коротше, всходить сонце, дуже красивий вид. І дуже красиво, можете поставити лайк, набрати красиво багато лайків і будемо закінчувати цю частину. Ну і про підписку на канал не забудь. Ось так швидко настав кінець відео. Я прокачався до 600 рівня, тим самим прокачав 300 левелів. Дякую, до речі, Беніт, що допоміг. І ви пишіть в коментарях, як вам ця колаба та кого можливо покликати в наступну колабу. До речі, попрощайся.
Всім пока.
Ну і все. Не забувайте традиційно писати лайки, ставити коментарі. І з вами був Котя, МС Петя Беніт.
<laughs>
Його Кент теж. А, ну і найголовніше, я хочу запитати у Беніта, скільки має бути лайків, щоб вийшла <laughs> третя частина.
Скільки?
Ну, назви любу суму, щоб вийшла третя частина.
Ну, не мені, тобі 400.
Ну дивись.
Ну, зараз там 5000 просмотрів і десь 230 лайків. Я просив 200 лайків.
Мало.
Мало?
Мало. 400 сойдет.
Ну, коротше, да, щоб не три сотні, то 4 сотні і буде третя частина.
Це вже як традиція в кінці відео вставляти невдалі моменти або просто моменти, тому ось тримайте.
Телепорт. Кажи, який звук. Для переходу, поняв.
Ну, що сказати, ну.
Там чау, я не знаю, щось. Ну що, всім здорово, братва! Сьогодні з вами я, Беніт, і наш дід Петро.
Oh no, cringe.
Давай. Коротше, це друга частина, ви набрали 200 лайків, тому.
О,
Що?
Фрукт заспавнився.
Серйозно? Ти не піднесеш?
Та, запавнити блокфрут. <laughs> Прям під дерево.
Ти заспавнився?
Вот тут валявся.
Він мені допоможе зробити Dark Blade V2 і скаже вам пока, всяка херня. Все, коротше. Так, халявний фрукт. О, не було.
О!
Сюди. Виродок!
Я встиг. О, кстати. <laughs>
Сюди давай. Скажи опять який звук.
Уф, а то рюкзачок. Даже в мене його нема, нічого собі. Ліміті.
Звук для переходу уфа та. Ну все, давай. Баєм. Так як ви набрали 200 лайків, то ми знімаємо другу частину. Я прокачаю. О, на них теж світло. Я прокачаю 3 сотні левелів, знайду там різні фрукти, всяка херня, бла-бла. Сьогодні зі мною Бенні. Держався.
Я би міг сказати. Но я лучше промовчу. Дальше яка?
І сьогодні я покликав Беніта. Здорово.
Є взагалі ті люди, які дивляться відео аж до самого кінця? Якщо так, то напиши слово «бебра».